Любі хай будуть, лиш би тільки не російські.
Не стоит, мне кажется. Мы привыкли.
Позбавлятися цих усіх старих назв радянщини.
Мабуть, позитивно, бо деякі вулиці були раніше, така назва була, і вона була більш правильна, коли ще не так сильно не вмішувалась в назви політика, не вмішувалась в назви, на жаль, війна. Тому, мабуть, там, де вертають старі назви, як наші бабусі, дідусі казали, чому б ні? Хай вертають.
Тобто ви за історичні більш назви, так?
Так, так, за історичне. Ну і, на жаль, такий час, що є люди, які, мабуть, достойні того, щоб їх ім'ям назвали якусь вулицю, якщо вона нова, якщо вона побудована зараз, чому б ні?
Те, що перейменовують, це правильно, потрібно позбавлятися цих усіх старих назв радянщини давно вже, але, можливо, трішечки згодом, тому що це витрата коштів. Я знаю просто, скільки це витрачається, бо працювала на держслужбі і знаю, скільки коштують ці всі перейменування, виготовлення документів, усіх табличок, усіх знаків, і печатки, і тому подібне, і всяке. То я гадаю, що, можливо, б наразі це потрібно б відстрочити, тому що є нагальніші потреби у нас зараз, то сюди б кошти краще. Але перейменувати однозначно потрібно.
Мені подобається, що Пушкінську на Сковороди перейменували, і назву, і назва та метро Гагаріна, Левада, воно там, ну, так, цей же, ну, там вокзал є такий приміських.
Так, вони нам всі більше імпонують ці Левада, так.
Так що, ну, аерокосмічна, ну, на мене не дуже.
Ну, так, трішки якось.
Мені б Зміївський би краще. От вулиця Достоєвського, я знаю, перейменували на Силікатну.
Угу.
Ну, теж би щось би, можливо, там то будівельні, то цегельні, то силікатні, ну, якось трішки.
То
Ну,
Звичайно, треба. Та, після деякої перерви я приїхав в Харків, ну і так гублюся, тому що нові назви там не пам'ятаю, ну хто знає, що воно. Бо я застав, коли ще Дзержинського площадь була, коли метро совєтське, ну так. Ну, воно варто того, але просто як на місцевому, може, місцеві швидше звикають.
Очень непривычно и переименовывать.
Нам подходить, вы уже закончили?
Ну, возможно, есть какие-то улицы, которые стоят, а так вообще не стоит, мне кажется.
А? Вы все, вы уже закончили.
Мы привыкли уже к тому, что есть, потому что так путаешься вообще.
Да, поехали, что-то время.
Так что
А як вам нові назви?
похожи между собой.
Любі хай будуть, лиш би тільки не російські. Моя син погиб, а я буду за Росію, щоб мені вулиці робили російські. Зачем? Я не хочу.
А харків'ян?
Ну, хай будуть наші Харків, герої наші, що загинули, хай будуть. Там от на цьому, на ОВА там є герої, які загинули. От хай зроблять такі вулиці.